Пенсії 2024. Стало відомо, наскільки планують продовжити строки для ідентифікації пенсіонерів з числа ВПО. Уряд планує продовжити строки для ідентифікації отримувачів пенсій в Ощадбанку до 1 квітня 2024 року. Строк фізичної ідентифікації пенсіонерів з числа ВПО пропонують продовжити до 1 квітня 2024 року. Проект постанови Кабміну щодо продовження терміну проходження фізичної ідентифікації одержувачів пенсійних виплат в Ощадбанку на 3 місяці вже розроблено. Найближчим часом цей проект повинні винести на розгляд уряду. Зокрема, пропонується продовжити строк здійснення фізичної перевірки осіб в Ощадбанку до 1 квітня 2024 року. Це стосується внутрішньо переміщених осіб, яких було взято на облік до 24 лютого 2022 року. На гарячі лінії Мінреінтеграції звертається велика кількість пенсіонерів ВПО з питаннями щодо строків проходження ідентифікації в Ощадбанку. Дуже важливо, щоб люди встигли її пройти та продовжили отримувати пенсії. Як я й обіцяла, минулого тижня відповідний проєкт постанови Кабінет міністрів України вже розглядався на урядовому комітеті. Прошу Мінсоцполітики якомога швидше внести його в порядок денний засідання уряду, наголосила віце-прем'єрка Ірина Верещук. Кому і до якого числа потрібно пройти фізичну ідентифікацію? Обов'язок періодично, кожні 3 або 6 місяців, проходити фізичну ідентифікацію в Ощадбанку було визначено для осіб, які до 24.02.2022 набули статусу внутрішньо переміщеної особи, ВПО, постанова Кабінету міністрів України від 05.11.2014 637 про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам. Водночас, в період дії карантинних заходів, з 12.03.2020 до 01.07.2023, така ідентифікація не проводилась. Постановою уряду від 08.08.2023 837 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 30 серпня 1999 року 1596 і від 5 листопада 2014 року 637 передбачено, що для отримання виплат у 2024 році особи з числа ВПО мають пройти ідентифікацію в Ощадбанку або в органах Пенсійного фонду України.